Клас. Оце котельня зроблена. Бімба. Все рівненько, все гарненько. Ох, яка краса! Просто пісня. Спробуємо її трошки-трошки хоча б якось реінкарнувати. Щось підрівняємо, підправимо. Що ти кажеш?
Термоголовки ми ж уже поставили.
Так, термоголовки поставили, але будемо міняти тут крани. Крани всі течуть. Починаєш відкривати крани. І вони починають тікти. Мало того, що позакисали, ніхто їх не провертає раз в декілька місяців. Все криве да горбате. Сьогодні розбираємо, щось вирізаємо, щось підрівнюємо. І намагатимемося зробити, ну, хоча б трохи краще. Десь хомути поставимо, десь кліпси. От, десь зробимо утеплення трубопроводу. Це все нещастячко теж будемо підрівнювати. Труба нас з водопостачання просто висить. Ну, чесно кажучи, на соплях. Без єдиного хомута. Кліпсу ставили 32-гу, але воно, коротше, якось отак було.
І ще там прикинь,
Якесь просто жахіття. Бля. Спробуємо хоч трохи, але виправити. Далі буде.